Виконавчого комітету на десяте позачергове засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради у дві тисячі двадцять п'ятому році із двадцяти восьми членів виконавчого виконкому прибуло сімнадцять. Згідно статті п'ятдесят три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання виконкому є правомочним. Проект рішень, який сьогодні виноситься на розгляд, погоджено у відповідності до вимог регламенту роботи виконавчого комітету міської ради. Пропоную проголосувати за порядок денний, е, взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань щодо порядку денного. Перше питання. Про дострокове розірвання договорів про організацію перевезень пасажирів на приміських автобусних маршрутах загального користування у межах територіальної Лубенської громади. Доповідає Клиша Віктор Миколайович. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Доброго дня всім присутнім. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету пропонуються наступні проекти рішень. У зв'язку із смертю перевізника, який обслуговує, обслуговував приміські маршрути, пропонується на сьогоднішнє засідання виконавчого комітету наступне рішення. Достроково розірвати з автомобільним перевізником Мульченком Русланом Сергійовичем автобусні маршрути номер двадцять вісім Лубни Вищий Булатець, номер сто сім тринадцять Лубни Автомаш Засулля насіннєобробний завод, графа номер один, графа номер два та графа номер три. Тобто всього чотири автобусних маршрути, на які були укладені з перевізником відповідні договори. Пропонується ці договори достроково розірвати в зв'язку із смертю перевізника, так як це передбачено порядком проведення конкурсу.
Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу, прошу проголосувати. Проти, утримались? Дякую. Переходимо до обговорення. Які будуть питання? Пропозиції? Будь ласка, голосуємо.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Про призначення автомобільних перевізників для роботи на приміських автобусних маршрутах загального користування в межах території, території Лубенської територіальної громади. Будь ласка, Віктор Миколайович.
З метою забезпечення безперебійних перевезень на приміських автобусних маршрутах в межах Лубенської територіальної громади на період проведення конкурсу терміном до трьох місяців пропонується призначити на автобусні маршрути сто сім тринадцять автобусний маршрут Лубни Автомаш Засулля насіннєобробний завод, графа номер один фізичну особу підприємця Тараненко Наталію Іванівну та надати їй право на перевезення пасажирів на цьому маршруті одним транспортним засобом пасажиромісткістю від сімнадцяти місць у звичайному режимі руху. На маршрут сто сім тринадцять Лубни Автомаш Засулля насіннєобробний завод графа номер два фізичну особу Тараненко Наталію Іванівну і на маршрут номер сто двадцять чотири тринадцять Лубни автовокзал Вищий Булатець фізичну особу підприємця Кисляк Ніну Васильівну та надати їй право на перевезення пасажирів на цьому маршруті одним транспортним засобом пасажиромісткістю від сімнадцяти місць. Тобто пропонується укласти договори терміном до трьох місяців із вищезазначеними суб'єктами підприємницької діяльності на період проведення конкурсу для визначення автомобільних перевізників на цих маршрутах уже потім на конкурсних умовах.
Дякую. Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу? Проти? Утримався? Одноголосно. Дякую. Переходимо до обговорення. У кого буде якісь запитання, пропозиції? Ні. Будь ласка, Олексій Володимирович.
Доброго дня, шановні колеги. Віктор Миколайович, питання протягом цих е, максимум трьох місяців, е, чи будуть збережені попередні е, графіки і розклади руху е, маршруток
На цей період у проєкті договорів, які будуть заключатися, передбачено графіки руху, ті, які діяли до цього часу.
до цього, до цього часу?
Так. Але потім протягом цього терміну ми проведемо обстеження пасажиропотоку на всіх цих маршрутах, і потім, якщо вже за потреби, будуть внесені коригування.
А, дякую.
Які ще питання, пропозиції? Голосуємо.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування в межах території Лубенської територіальної громади у новій редакції. Будь ласка, Віктор Миколайович, доповідайте.
Так, у зв'язку із кадровими змінами, які відбулися для забезпечення роботи конкурсного комітету в межах правових норм, пропонується затверди, затвердити склад конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на автобусних маршрутах загального користування у новій редакції. Ну і тут в більшості ті члени конкурсного комітету, що й були, ну де що, хто вибув, пропонується відповідно затвердити новий склад.
Покажіть склад конкурсного комітету, щоб члени виконкому розуміли. Далі, далі. Так, все.
Тобто представники громадських організацій та відповідних контролюючих органів, які зобов'язані бути у складі.
Про... Всі представлені, то необхідно.
Так, саме всі.
Пропоную проект рішення взяти його за основу. Хто за? Проти, утримався? Немає. Дякую. Переходимо до, до обговорення. Які будуть пропозиції? Питання? Голосуємо за те, щоб проект рішення прийняти в цілому. За одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Віктор Миколайович.
Дякую.
Далі. Про погодження доповнень до плану проведення масових заходів у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року в закладах культури Лубенської територіальної громади. Юрій Миколайович, будь ласка.
Доброго дня. Прошу погодити додаткові заходи, які заплановані нами проводити в закладах культури міста у вересні місяці. Їх два. На екрані ви їх бачите. Це благодійний концерт і благодійна вистава.
Додатковий захід.
У вас все, так?
Да?
Пропонуємо проект рішення взяти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до обговорення. Які будуть питання, пропозиції? Голосуємо в цілому. Рішення прийнято. Дякую всім за роботу. Питання порядку денного засідання виконавчого комітету Лубенської міської ради розглянуто. Засідання комітету виконкому оголошую закритим. Дякую за роботу.